Дівчата, всім величезний привіт! <clears throat> Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас буде невелика розпаковка з Авроры. Що я сьогодні купила на суму п'ятсот п'ятнадцять гривень. Давайте подивимось. Так, дівчата, перше, що я взяла, це ось така папочка А чотири на блискавці. Ось така. У неї ціна була тридцять чотири гривни, хоча на ціннику було б, що вона коштує дванадцять гривень. Ну, окей, окей. Я не перевірила і взяла вже її навіть по тридцять чотири, мені, мені сподобалось. Такі війки, така прям жіночна папка для документів. Далі, дівчата, слідуюче, я її поставлю. Губки чорні нарешті купила і я ці губки, нашумівші у Тіктокові. Так, далі, дівчата, губки, до речі, губки, скільки вони коштують? Так, так, так. Кулька губки двадцять дві гривни, дівчата. По двадцять дві гривни. Далі ось такий краб для волосся, така гарна золотиста заколочка. тридцять чотири гривни. Вона так відблискує гарно. Вона мені дуже сподобалась. Made in China. тридцять чотири гривни. Далі, дівчата, взяла малому ось такий бургер. Така булка. І ціна у нього також, здається, тридцять чотири гривни. Це, типу, збирать. Так, далі. Мені сподобалася ось така кулічка на ялинку, гляньте, з колосочком. Бачите? Клас, клас, клас. Не знаю, може ще зайду, візьму пару штук таких. Ну, супер. Просто лаконічно, прозора і з нашим колосочком. Краса. Щось таке, знаєте, ну, от нестандартне. Колосок і ялинка. Таке щось цікаве. Клас, мені сподобалось, не знаю, я взяла. Далі, дівчата, кулічка, до речі, двадцять сім гривень. Що в мене далі ще?
Взяла ось таку, ось таку шкатулочку доньці на Миколая. Чесно кажучи, вона запакована, я не хочу її розпаковувати. Тут ще всередині є якісь прикраси, я так розумію. І а, вона ще й музична. Тут вже йдуть батарейки. Ну, на касі сказала, що батарейки тут вже є. Ну, подивимось. Я так розумію, що вона ще музична. Дуже-дуже-дуже гарна. сто сорок дев'ять гривень, дівчат. Ну, я просто мені сподобалось. Якраз моїй доньці треба якийсь такий органайзер для прикрас, якісь шкатулочки, і я вирішила її взяти. Для дитини мені не жалко. Так, і тепер пройдемось. А, дівчата. Ще взяла дві бомби для ванной. двадцять дві гривни. Так, далі. По двадцять чотири гривни. Два ось таких ямі-гамі дітям. Далі взяла <clears throat> два рошеновських батончики по вісімнадцять. Вафельні. Два дідуся, дідуся Мороза. Такий святковий уже настрій, хочеться балувати дітей такими штучками. Так, і останнє, дівчата, дідусі у нас по шістнадцять гривень. І останнє це дві ось такі корони молочні. Корона також е, акційна, дівчата. Так, зараз я знайду, знайду по двадцять чотири гривни. Ось такі. Все, дівчатка, це були всі мої покупочки з Аврори. Невеличкі, на п'ятсот п'ятнадцять гривень. Ось, тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Всім па-па!